Так, сьогодні вам покажу акумуляторний болгарки фірми Vitals серії Smart Line. Це лінійка інструменту під один акумулятор. Вони бувають двохамперні, отакі, бачите, акумулятори. І бувають чотириамперні, отакі. Бувають ще шести, восьми амперні. Ну, самі ходові четверки, двойки. Від, дивіться, під болгарку я рекомендую під любу, чи цю, чи другу фірму, рекомендую брати мінімум четверку. Двойка, ну давайте подивимося. Двойка. Це сто п'ятнадцята Vitals. Все включається, бачите, але ну, мені здається, що воно при нагрузці трошки буде замало її потужності. Це безщиткова. На двойці також буде працювати, але рекомендую брати четверку. Ну, можете двойку, що дуже бюджет не дозволяє, але швидше буде сідати, не так буде підтримувати, наприклад, буде шліфувати, воно може зупинятися, в защиту входити. Так що, ну, краще четверку. Це для болгарки мінімум. Якщо для якогось інструменту, там лобзик, перфоратор, шуруповерт, там, гайковерт, може бути двойка, воно буде працювати і з головою вам хватить. Дивіться, починаємо з сто п'ятнадцятої болгарки фірми Vitals. Мастер серія. Тут йде щітковий двигун, трьохпозиційна ручка, бачите, можна тут чіпати її, можна тут її закручувати і можна тут її закручувати. В трьох місцях, куди ви хочете. Також гайки такі масивні, бачите, досить тут реально надійно, не просто проріз, а втоплено. Блокування шпинделя валу надійно зроблено, корпус алюмінієвий, цей пластик прорезинений. Так, тут є захист, щоб ви нечайно не включили. Бачите, тут є з одної сторони і з другої обмеження. Нажали його, і тоді воно включається. А так не нажмете, воно не включиться. Дивіться, бачите, от я вам зараз включу. Не нажимається, бачите? Тільки коли раз, збоку нажали, чи з цього боку, і тоді воно включиться. Дивіться, на акумуляторі є індикатор, скільки він заряджений, світиться лампочка. На, люб... на цьому і на цьому, бачите, показую. Вони мають акумулятори вісімнадцять вольт, два ампери, чотири ампери. Є до них зарядки два і чотири ампери і чотири ампери. Є навіть на два акумулятори одночасно. Так, гарантія на цю болгарку три роки. Ну, для домашнього користування досить непоганий варіант. Можете